Іван-дурень, нероба Ємєля і солдат-п'яниця. Ці герої російських казок добре відображають ментальність народу. На них змалечку виховують цілі покоління, які потім поводяться відповідно. У цьому епізоді «Історії обману» проаналізуємо казки і персонажів, які стають ідеалами для цілої їхньої нації.
Казка є дуже добрим тим дзеркалом, яке відображає життя суспільства і показує, чим живе, чим дихає це суспільство і що для нього є важливим і цінним.
24 лютого ми та й весь світ заціпеніли від варварства нації зі, здавалося б, великою культурою.
Суспільство без цінностей, без будь-якого гуманізму, який лише заради розширення своїх територій готовий вбивати все живе, це для них норма. І ми мусимо замислитись, звідки взялися такі норми. Це не лише телебачення, це мало бути віддавна. І ми бачимо, як якимись елементами, паростками це виявляється вже і в казках.
Нині науковці активно вивчають етнопсихологію та етноментальність, тобто ті риси, які притаманні окремій нації у поведінці і світогляді. Їх визначають на основі фольклору, як найдавнішої форми передачі інформації, особливо жанру казки.
Казкові мотиви відомі у всіх народів світу, вони повторюються. І попри статус міжнародного жанру, все ж таки казка є дуже важливим маркером для того, аби зрозуміти етноментальність кожного народу. Чому так є? Переймаючи, запозичуючи або опрацьовуючи навіть відомий мотив, у казці все одно в певних штрихах, деталях буде виявлятися психологія цього народу. Недаремно кажуть, диявол ховається в деталях, і в казках це також дуже добре оприявнюється.
Нація вводить у сюжет ці штрихи не випадково, а відповідно до своїх переконань. Також обирають улюблений мотив той, який ближче до своєї сорочки. Тож нумо розглядати під мікроскопом деталі російських казок.
Одним із перших, хто на прикладі народної казки спробував дослідити етноментальні характеристики, був властиво Іван Франко. Він аналізує відомий казковий мотив приборкання норовливої. Він говорить, якщо ми хочемо судити про рівень культурного розвитку певного народу, то ми повинні з'ясувати, як цей народ ставиться до жінки. І, власне, в цьому казковому мотиві виявляється це ставлення до жінки.
Про ту ж норовливу писав і Шекспір. Вона ж є в українській народній казці, є і в російській. Сюжет один, але різниця у деталях величезна.
Українська народна казка показує, як норовлива королівна чи принцеса, зробивши чимало шкоди багатьом закоханим в неї Потім через звичайні життєві випробування доходить до розуму і усвідомлює те, як вона чинила перед тим погано. Тобто в жодному разі в українській казці не принижено її гідності. Вона тільки через складні життєві випробування усвідомлює свою помилку. В казках багатьох інших народів, в тому числі і в російських казках, ми бачимо, що до такого усвідомлення ця жінка доходить лише через приниження її людської гідності. І, власне, цим самим виявляється, що жінка в цьому суспільстві, очевидно, не займала такого статусу, як вона займала в українському суспільстві.
У нас жінка традиційно мала право голосу і не тільки у сім'ї, могла володіти майном, брати участь у житті громади. А як поводяться з жінкою росіяни? Їх цьому вчать змалку на прикладі, м'яко кажучи, негуманних вчинків казкових героїв.
В російських казках ми бачимо, якщо жінка чимось провинилася, то найкращий спосіб її врозумити – це побити. А є навіть варіанти казок, де жінка, яка провинилася, чоловік її просто вбиває. І взагалі впадає у вічі, що в російських казках дуже часто є це вбивство, смерть, насильство, і це цілком толерується. Тобто це означає, що в цьому суспільстві це було чимось прийнятним.
У казці завжди перемагає добро, і це є частина етнопедагогіки. Бо дитина не розрізняє напівтонів, їй треба чітко показати, де біле, а де чорне. На прикладі казкових героїв дитина складає собі ідеал. У казках українців і росіян є величезна різниця у таких ідеалах. Пригадуєте, у нас є історія про Кирила Кожум'яку. Схожий сюжет є і на болотах про Нікіту Кожем'яку.
В українських казках до Кирила Кожум'яки вперше посланцями приходять старці, щоб просити його, аби він пішов воювати змія. І коли вони приходять, він зайнятий роботою, він мне шкіри, 12 шкір одразу, і вони тихенько кашляють, але він настільки був зайнятий, що цей кашель його злякав, і він від того переліку розриває ті шкіри і дуже злий на них і проганяє, не слухається їх. А в російській казці ми бачимо, що до Микити Кожум'яки приходить сам цар із царицею. І коли він бачить, що до нього йде цар, в нього починає труситися руки, він переляканий. І оце боязнь влади, боязнь царя, що цар може з тобою зробити все, що завгодно, відбувається навіть на поведінці героя, який не боїться змії.
Є ще один нюанс у поведінці російського Кожем'яки.
В українській казці, коли Кирило Кожем'яка перемагає змія, він його запрягає у плуга і оре землю, і там з'являються ті змії вали, а потім виснажений змій хоче напитися, коли випиває воду з Дніпра, він лускає, тим самим відбувається ця перемога. То в російському відповіднику цієї казки Микита Кожем'яка піддається на прохання змія, коли змій каже: ти, може, мене не вбивай, ми двоє з тобою найсильніші в світі, і ми давай з тобою цей світ поділимо. Ти будеш однією частиною правити, я іншою правити. І він погоджується на це і запрягає його тільки для того, щоб розділити світ. Ну, але російські герої, як і російські політики і так далі, не дотримуються своїх обіцянок. І це, коли вони розділили цей світ, він не дотримується цієї домовленості і вбиває цього змія.
Одним із улюблених у росіян є казка про Ємелю, неробу, якому все дається задарма, бо він зловив чарівну щуку, і вона виконує його бажання, щойно він вимовить за щучим велінням, за моїм хотінням.
Живуть троє братів, серед них якраз Ємеля, який нічого не робить, лежить собі на печі. Батько помирає і роздає своїм дітям спадок. Це кожному по 100 рублів. Коли не помиляюсь, на межі 17-18 століть курка коштувала 1 копійку. Тобто це величезна сума. І що ми потім дізнаємося? Що, виявляється, старші брати одружуються і всі вони живуть в одній хаті. Оце категорія мір, коли всі разом, немає цього розділення, все спільне, немає такої як індивідуальності. Якщо ми б говорили про український варіант такої сімейної поведінки, то якщо є кошти, а тут казка підтверджує, що кошти є, то сім'я знаходила б можливість відділитися і жити окремо.
Ці брати вирішують зайнятися купецтвом. А що ж нероба Ємеля? Лежить на печі, нарешті йде по воду і там ловить щуку. І от його перше бажання – щоб відра йшли самі додому.
Відра йдуть самі, він йде за ними гордо, пишно, він же бачить, що має інструмент, яким може похизуватися, і він гордо пишно йде, і коли сусіди виходять, дивляться на це чудо, він на них навіть не зважає. Вони до нього щось говорять, він не зважає. Тобто це людина, яка має певну якусь владу, якийсь має інструмент, який вивищує з-поміж інших, він же на інших не звертає увагу. Це ми бачимо в багато підтверджень того, як людина, яка чогось досягла, не зважає на інших в російському суспільстві.
Якої моделі поведінки вчить Ємеля? Ти можеш мати благо не працюючи, не прикладаючи зусиль. Тобто хтось це мусить дати. За таким принципом живе цілий народ.
Такий ідеал героя популяризується, він є зразком для наслідування для інших. І діти, які слухають цю казку, вони розусвідомлюють, що я не змушений докладати жодних зусиль для того, щоб досягти успіху в житті. Воно може само звалитись на голову. І вони сидять, очікують цього дива.
Часто воно не приходить, часто це призводить до життєвих трагедій, розчарувань, але казка пропонує такий ідеал.
Більше того, поведінка Ємелі є відверто жорстокою.
І він наказує, щоб сани самі їхали, і він проїжджає через місто. І казка дуже докладно показує, що багато людей було в тому місті, але він тими санями їде в натовп. Він їх просто вбиває. Дитина, яка це слухає, в неї це закладається в підсвідомості. Отже, головний герой він не зважає на інше життя. Значить, це дозволено, значить, це можна забирати ці життя.
Цей злочин за сюжетом ніяк не карається. Ба більше, за допомогою чарів Ємелюшка наказує відлупцювати людей, які хотіли його впіймати за вбивство. А в кінці взагалі прекрасно, Ємеля стає царем. Ось вона, російська мрія – байдикувати і видертися до влади по трупах. Далі ще один знаковий улюбленець росіян – Іван Дурак.
Навіть було проведено соціологічне опитування в Росії, хто є улюбленим казковим персонажем, то Іван-дурень першу премію отримав. <laughs> Є логіка, чому так. Це пов'язано з історичним розвитком цього росіян. Це пов'язано із централізацією влади, де всілякими способами намагалися зробити так, аби людина не відчувала своєї суб'єктності і своєї важливості у суспільстві. Государеві люди. Що скаже государ, то ми будемо робити. Тобто немає ініціативності. І оце також відрізняє суттєво українські і російські казки. Навіть коли визволяти принцесу, яку там викрадає змій, то в українських казках герой сам зголошується це зробити. А в російських казках государ, якого дочку викрали, наказує: ти підеш, ти підеш.
Іван-дурень уособлює зручну для царя-батюшки сіру масу.
Ти не мислиш, ти не приймаєш рішень, ти не ініціативний, ти чекаєш, що прийде до тебе щастя, і ти будеш собі так проживеш, не переймаючись нічим. Це дуже вигідна позиція. Тебе посилають на війну гарматним м'ясом, ти йдеш, тобі наказують вбивати, ти вбиваєш.
До речі, ще один популярний персонаж російських казок – солдат. У нас такого героя майже немає.
Чому солдат? Та тому що до російського суспільства це солдафонство, воно від споконвіку було прийнятним і величезна верства, яка відігравала важливу роль. Постійні завоювання, а без війська цього зробити немає можливості. І яким носієм якої моралі може бути солдат? Та ніякої моралі там немає. Ми бачимо в цих казках, як це виявляється. І вони навіть самі, не соромлячись, в казках називають солдат-п'яниця.
Чарка вина прибавит ума.
Так, вам не почулося. Алкоголь теж присутній в оповідках для російських дітей.
Є одна така дуже цікава казка, де трьох героїв відправляє цар для того, щоб порятувати його доньку. Це Фролка Сідінь, тобто який сидить, нічого не робить, солдат-п'яниця і Єрьома. Їм щастить, вони все. От перший п'ятиголовий змій, Фролка Сідінь раз махнув і відрубав всіх п'ять голів. І що вони після того роблять? Вони в цій принцесі сідають і починають гоститися. Солдат-п'яниця каже: наливай ще, наливай ще. Тобто в казках цих горілка лється літрами. <laughs> Так, тобто, якщо в українській казці ми не зустрінемо навіть натяку, який напій там є, то тут чітко деталізовано. П'ють горілку, і цієї горілки дуже багато і в багатьох казках. Це знову ж таки на підсвідомому рівні для дитини закладаєш. Це нормально.
Крім пиятики, є ще одна показова деталь, що вирізняє російські казки.
Якщо десь там в інших казках інших народів, українців в тому числі, є просто золото, срібло і так далі, то там завжди рублі, 100 рублей, 1000 рублей, завжди фігурують гроші. І це одна із найважливіших цінностей. Де влада, де гроші є провідними цінностями, це суспільство, очевидно, приречене.
Підступність і невдячність як ідеал пропонує казка, де дівчинка загубилася в лісі. Її приводить додому лисиця.
Приносить ту дівчинку додому, ті дуже раді, порятувала серед лісу. Начебто логічно було б дати якусь винагороду. Вони кажуть, ми тобі віддячимо, ми тобі курочку дамо і так далі. І коли вони дають цей мішок, то виявляється в мішку не курочка, а собака. І за добро віддячили так цій лисиці, що вона ледь живою втекла до лісу. Тут бачимо, як обрізається благородний вчинок, коли ти порятував когось, і тут тобі така вдячність. Але це, виявляється, тоді пропонується як норма поведінки.
Як нормальне явище, у їхньому фольклорі подають і тему війни.
Навіть в таких дуже примітивних формах казочка про гриби вже вибудовує модель війни і як і хто бере участь в цій війні. От собі гриб-боровик, білий гриб, задумав зібрати військо і виступити з війною. Він запрошує спочатку один тип грибів, але каже, ні-ні, ми царські гриби, нас не можна, ми не підемо воювати. Потім запрошує другий тип грибів, ні-ні, ми є багаті господарі, нас теж не можна. Третій тип грибів, ні, ми стряпчі є багаті господарі, нас теж не можна. І коли там якісь рижики, то ми готові служити і ми йдемо на війну. Тобто вже навіть через казку показано, хто може йти, тобто є еліта, така, яка ніколи не буде воювати, тому що їм так добре, а є ті, хто йдуть на смерть, виконуючи волю царя-батюшки.
А від деяких героїв волосся дибки стає. Готові персонажі фільмів жахів.
В російській казці про Василісу Прекрасну, дуже такий несподіваний образ, бо в українських казках такого немає, отримає після смерті матері ця Василіса подарунок ляльку. І причому цю ляльку треба годувати, і коли вона її годує, то та дає їй добрі поради і допомагає всьому. Інколи це моторошні сцени, як вона там ховається в темному чулані і годує цю ляльку, сама не доїдаючи, і та каже, що робити.
А ще казки ламають всі пасочки московитам, які стверджують, що вони чистокровні слов'яни. Пригадуєте хатинку на курячих ніжках? У слов'ян таких ніколи не було ні в побуті, ні в міфології. Інша справа – корінні народи Росії.
Це з угрофінського фольклору запозичено, тому що там, як правило, є болотиста місцевість. І будувати на болоті з дерев'яну хату це було дуже небезпечно, адже вона би просто дуже швидко зігнила. І одним із форм будування було будування на сваях, на стовпах. Для того, щоб ті стовпи не гнили, їх просмолювали і пропалювали. І оці хати на тих сваях дуже часто нагадували оці курячі ніжки серед болота вибудовані. І ця реалія з цієї місцевості потрапляє у фольклорну традицію, в казки, і вона є улюбленим місцем, де живе ця Баба Яга.
Прірва між українцями та росіянами з'явилася не 24 лютого 2022 року. Вона закопана глибоко в тому, що століттями батьки розповідають дітям перед сном.
Навіть через отакий невеличкий порівняльний аналіз побачимо, що наші національні обличчя дуже різні. Модель поведінки, яку пропонує казка українська, і модель поведінки, яку пропонує російська казка, також кардинально відмінні. І ми маємо безліч можливостей переконатися, що це не лише теорія, а й практика. Оця жорстокість, оце нехтування людським життям, оце солдафонство, яке закладене вже в російських казках, воно виявляється у поведінці російського суспільства.